Саме в рамках цього проєкту в Лозівській громаді заплановано облаштування простору MentalHub для людей похилого віку, для дітей, для постраждалих під час війни, людей вразливих категорій. Наразі ми будемо облаштовувати ці приміщення меблями, всім необхідним обладнанням, і в подальшому тут будуть проводитися консультації для населення, як групові, так і індивідуальні.
Хотіла поділитися відгуком за цей громадський центр. Мені дуже подобаються тут психологічні тренінги. Я тут почуваю себе дуже комфортно, особливо після настання війни я сюди переїхала і не могла знайти якогось спокою для себе.
Дякуючи Лозівській міській владі, яка надала приміщення та разом з благодійною організацією «Світло надії» за фінансуванням Інтерсос та ю ейч еф ми маємо змогу працювати в такому чудовому приміщенні з чудовим ремонтом, де є потрібне нам обладнання, техніка, де ми можемо проводити заходи як для дорослих, так і для дітей, маючи все для цього, зокрема, як і спеціалістів, так і потрібне приладдя.
Мені дуже подобається, що я можу привести сюди і дитину, і нею займаються в цей час, поки я займаюся з психологом і з нашою групою. Дуже рекомендую дівчатам та жінкам, котрі опинилися у скрутному становищі або якісь мають стреси, психологічні проблеми, прийти сюди хоча б один раз і спробувати почути себе комфортно, затишно.
Також надають юридичну допомогу, медичну допомогу та можна просто гарно поспілкуватися, провести час.
Ми завжди раді допомогти людям, які опинилися в скрутному становищі. Це дуже чудово, що наша громада має можливість відкрити такий центр, має можливість працювати. Бачимо та відчуваємо підтримку. Лозова – це Україна, була, є і буде. Запрошуємо до нашого центру.